У селі Лище, що неподалік Луцька, відбулися громадські обговорення нового генерального плану села Лище. На ньому зібралося чимало селян, аби побачити новий генеральний план села. Зокрема, більшість людей хвилювало те, чи буде на території села курятник, який раніше тут планували будувати. Зокрема, на обговорення з'явилася компанія, яка розробляє цей генеральний план. Ми також побували на цих обговореннях. А ви не забувайте ставити вподобайку під цим сюжетом, а також підписуватись на соцмережі телеканалу Конкурент ТВ. У місцевому будинку культури людно. Представники сільської ради та компанії, яка розробляє новий генеральний план села, 3 жовтня вирішили представити жителям попередній проект плану. Людей на обговоренні чи не найбільше хвилювало питання птахофабрики, яку надумали будувати біля хат нова власниця паїв. Курника там не заплановано уже по проекту генплану.
Але документи пішли. Ну, документи ж є рішення сільської ради, є звернення ОТГ в екоінспекцію на погодження. Якщо вони поки не відмінили цього всього, то значить воно є. Відмінять без питань.
На нинішньому генеральному плані, який був зроблений ще в 1980-х роках, ця територія позначена як городи, а у новому генеральному плані пропонується розмістити там транспортну забудову.
В генеральному плані взагалі такого не передбачено і не планувалося. Територію, про яку люди говорять, так звану під птахофабрику чи щось такого роду, вона є передбачена під транспортну інфраструктуру. Це є, тому що вона знаходиться біля житлової забудови, ну, вона межує зразу з житловою забудовою. Транспортна інфраструктура – це території для різних СТО, автостоянок, АЗС і так далі, з мінімальними санітарними зонами. Цей генеральний план дасть можливість розвитку населеного пункту. Це все робиться заради того, щоб населений пункт ожив і приносив прибуток самому населеному пункту, самій громаді, жителям села.
Заступник голови Підгайцівської громади Валентин Приходько запевнив людей, що ніякого курника там не було і ніколи не буде. Хоч і власниця землі подала заяву про розроблення детального плану території, і депутати погодили. Каже, самі депутати громади про задум власниці землі не знали, а коли дізналися, то теж обурилися.
Його там і не мало бути, і не буде, і не мало бути. Чого так відбулося, чого люди якби почали думати, що якийсь курник буде? Власник земельної ділянки, людина, звичайна людина, яка є власником земельної ділянки, звернулася в сільську раду для розробки детального плану своєї земельної ділянки без зміни цільового призначення. Наголошую, без зміни цільового призначення. Земельна ділянка була СГ призначення і такою ж вона і залишалася. В процесі розробки детального плану він звернувся з заявою в нашу архітектуру, щоб вони зробили подання на екологію, на екологічну оцінку.
І тоді сплила інформація, що він, можливо, він там буде будувати якийсь пташник. Тобто інформація про те, що він там щось планує собі, якби, чи пташник, чи свинарник, чи що там, я не знаю до цих пір, сплила тільки після того, як він почав розробляти детальний план, і після того, як наш відділ архітектури звернувся в екологію для оцінки. Тобто депутати так само знали вже після вірніше, надання дозволу на розробку детального плану, депутати тільки тоді теж знали, що він щось там планує собі. І так само були обурені, як і сьогодні мешканці Лища. Тобто з депутатами, поговоривши з депутатами, я, до речі, не є депутатом сільської ради, але поговоривши з депутатами сільської ради, та жоден не буде голосувати за даний пташник.
Заступник голови громади мав на увазі заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки такого будівництва, яку подали до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. У ній і йшлося про будівництво птахофабрики на 24 тисячі голів курей у Лищі. Врешті люди сподіваються, що до їхньої думки дослухаються і курника не буде.
Ми із адвокатом спілкувалися, і це, ну, ніби кажуть, що воно затихло. А як воно там далі буде? Чи на основі тут в плані немає курника, але як вони потім, що вони... Ми маємо відстоювати, от, і курятник чи не курятник, але ми маємо відстоювати інтереси. Якщо вже не свої, то, бо це ж кажуть, що в плані не включений курятник на 25 років. Ну, але ж ми інтереси дітей, онуків відстоюємо. Ми хочемо, щоб тут екологічно чисто, от, водичка, природа, запах, свіже повітря. Ми це хочемо.
Тож владці запевнили людей, ніякого пташника біля людських будинків не будуватимуть. Сам проект нового генплану планують адаптувати до нинішнього часу. Кажуть, все для того, аби село розвивалося, створювалися нові бізнеси, молоді люди залишалися у громаді та розвивали населений пункт.